Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Сьогодні я буду робити аджику сиру з хріном. Її ще називають хріновуха, або, ну, як хто називає. І для цього нам потрібно солодкий перець, помідори, пекучий перець, також часник і хрін. Я залила поки водою, щоб не потемніло. Також потрібно цукор, сіль, оцет і олія. Кількість всіх інгредієнтів, як завжди, я залишу під відео. Я роблю половинку порції, тому в мене ось так небагато помідорів і перцю. І все це я зараз почищу перець від серединки, помідори, і все це я перекручу через м'ясорубку. Звичайно, цей процес я залишу за кадром. І так, я все це перекрутила, ось нашу таку чудову масу. На одну порцію йде два кілограми помідор, кілограм солодкого перцю, чотириста грам хріну, три штучки або дві гіркого перцю, це вже за вподобанням, як ми любимо, більш гірке чи більш ніжне. Півтори стакани цукру, півтори стакани оцту, двісті грам чесника, столова ложка солі, пів стакана олії. Але так як я роблю на пів порції, то, звичайно, я всього покладу е, на половинку менше. Ще що хочу сказати, а поки що додаю сіль і цукор. Хочу сказати, ця аджика зберігається в холодильнику досить довго, але я навіть пробувала її заморозити в судочку і потім на свята, на новогодні, або навіть і на весняні свята виймаю з морозилочки. Вона в мене розмерзається, свій колір, смак і якості вона не втрачається, аджика, і дуже смачна. Тому ми можемо готувати побільше, щоб зберігати в морозилці. Ось так я все розмішую і десь на годинку залишаю, щоб сіль, цукор розтаяла і всі смаки об'єдналися. І ось моя аджика постояла годинку, розтаяв цукор, сіль розтаяла, смаки всі об'єднались. Ну, у мене доволі остренька вийшла. Це попав помідор, чорний принц, і в нього оце чорна шкарлупочка. Зараз я це заберу. Все, буде красиво. І далі я відправляю, розливаю по баночкам. Тут в сирому вигляді зберігаються всі вітаміни.
І ось наша аджика готова до зберігання. Закриваю, зберігаю в холодильнику, смакуємо цілу зиму на свята і на будень. Тож всім приємного смаку. Як бачите, готувати це зовсім не складно, корисно, поживно і смачно. Всім пока, до нових зустрічей!